Всіма рецептами цих м'ясних делікатесів я поділилася у себе на сторінці. Я маю ще купу ідей і в подальшому я теж з вами буду ними ділитись. Основою всіх цих рецептів є м'ясо, яке ви обираєте самостійно, і натуральна суміш спецій від вінницького м'ясника. Своє знайомство з вінницьким м'ясником я почала з малого набору. Його ціна 320 гривень, в нього входить 5 видів сумішей для соління по 100 грамів кожна. Для засолювання м'яса в середньому потрібно 23 грами суміші на кожен кілограм. Тобто цих 5 пакетиків вам вистачить на 20 кілограмів м'яса. До суміші входять лише натуральні компоненти без хімічних домішок та покращувачів смаку. Нітритна сіль, глюкоза, натуральні спеції і трави. Нітритна сіль тут виступає як знезаражувач, і м'ясні продукти готуються при низьких температурах або взагалі без термічної обробки. Приклади рецептів є у мене в профілі та на сторінці Вінницького м'ясника. Готувати з даними сумішами можна солонину, джерки, снеки, кабаноси, домашні карбонати, м'ясні рулети і домашню ковбасу. Готувати такі смаколики набагато легше, ніж вам здається. Просто перегляньте декілька рецептів на сторінці у мене або на сторінці у Вінницького м'ясника, і вам все стане зрозуміло. Підписники сторінки Вінницького м'ясника можуть спробувати суміш безкоштовно, якщо готові оплатити доставку 100-грамового пакета Укрпоштою або Новою поштою.